Свято в кожен дім. Від самого ранку волонтери та представники громадської організації «Жіноча взаємодія» фасують, сортують і складають великодні подарунки для родин Рівненщини. У коробках усе те, що зазвичай готують та освячують на Великдень.
Так, кладемо пасочки дві вийшло. Кладемо яйця вже пофарбовані, фарбували чотири години, тисяча яєць вийшла у нас, навіть тисяча двадцять три. Далі ковбаска, далі ми покладемо масло, сир, солодощі, ще перепеліні яєчка.
Таку ініціативу організовують другий рік поспіль. Минулоріч зібрали та роздали сімдесят великодніх кошиків для сімей, які опинились у скрутному становищі та В П О. Цього року вдалося збільшити цю кількість до ста.
В цьому році це у нас буде сімдесят родин, які виховують діток з інвалідністю, і тридцять родин – це або одинокі люди похилого віку, яким нема кому про них потурбуватися, або ті родини В П О, які ми добре знаємо і які насправді перебувають в такій важкій економічній ситуації зараз. У нас будуть роздачі великодніх продуктових наборів і в Рівному, і в Березному, тому що ми співпрацюємо із громадською організацією з Березного, «Ерудит», вони опікуються якраз дітками з інклюзією, і частина великодніх продуктових наборів сьогодні поїдуть до них.
Кошти на придбання продуктів збирали за допомогою майстер-класів та донатів усіх небайдужих, долучились і місцеві підприємці. Адже, як говорять волонтери, свято має бути в усіх, незалежно від місця знаходження та фінансової спроможності.
Щоб зібрати на ці кошики гроші, проводили дев'ять майстер-класів, п'ять з них дитячих було і чотири для дорослих. Зібрали більше двадцяти семи тисяч саме майстер-класами, все інше ми зібрали донатами і плюс ще багато хто спонсорів нам подарував безпосередньо вже продукцію.
Кожна родина отримала однаковий великодній подарунок.
Дивіться, треба, щоб ви розписалися тоді от Гайдаєнко, да, виходить.
Після роздачі та підготовки до Великодня у громадській організації вже планують наступну акцію «Молодий борщ», аби допомогти внутрішньо переміщеним особам швидше адаптуватись на Рівненщині.
Що ми плануємо? Це організувати команди з В П О з різних областей, які будуть готувати борщ, свій борщ особливий. І тоді зможуть прийти люди і скуштувати, і, і по-, по-, порівняти, чим вони відрізняються, чим ми подібні. Ми подібні тим, що всі ми любимо український червоний борщ.